Як вам загальна організація шахового турніру?
Ну, взагалі, це чудово, що нас, незважаючи на війну, і дякуючи нашим військовим, і дякуючи тим людям, які залишаються в тилу, діти мають можливість розвиватися і рухатися вперед. В цілому, ви розумієте, ми бачимо навіть таку тенденцію, що українських цих маленьких дітей вже ніхто не може зламати. Завдяки такій роботі, таким турнірам, які відбуваються постійно, ті діти мають можливість тренуватися, покращувати своє вміння і е, давати бій навіть на чемпіонатах Європи і світу. Тут грає купа чемпіонів України, Європи і світу. Це дуже важливо. І вони грають разом з одними шахівницями, з міжнародними гросмейстерами, міжнародними майстрами, майстрами спорту. Відповідно, вони надалі посилюють свій рівень. І крок за кроком, якщо таке відбувається, ми маємо конкурентну е, шахову націю, яка в майбутньому буде продовжувати той е, рух, який вже заданий іншими шахістами України, чемпіонами.
Що важливіше, стратегія чи тактика?
Ну, якщо з шахової точки зору, то тактика, звичайно, важливіша, ніж стратегія, але без е, стратегії неможливо виграти партію.
Добре, які ви ставите собі цілі на наступний двадцять шостий рік у шаховому плані?
Я собі зараз особливо цілей не ставлю, я ставлю цілей для своїх підопічних, учнів, дітей.
Учнів.
Вони зараз продовження мене, я вже свою кар'єру, можна сказати, закінчив.
Мгм.
Граю дуже-дуже рідко. Бо весь час в шахах вони вже навіть трохи набридли. І цей. Але дітям, звичайно, ставимо цілі здобути нових звань, нових е- титулів. У нас вже, звичайно, в академії є їх багато, від чемпіонів, призерів світу, Європи, чемпіонів України, майстри, кандидати в майстри. Ну, але хочеться, щоб вони продовжували, вірили в себе. І ви розумієте, що на чемпіонстві все не закінчується. Шахи вони розвивають, створюють коло друзів, які, з якими потім можна спілкуватися і рухатися по житті вперед.
Доброго дня.
Так, пане Миколо.
Е, скажіть, будь ласка, е, що ви побажали для розвитку шахового міста Моршин?
Для розвитку шахового міста Моршин
І що ви побажали, і що ви порекомендували?
я, я маю дуже конкретну відповідь. В Моршині вже все є, бо саме головне, що з'явилися ви. І це дуже важливо, дуже важливо, що є організатор, який рухає, рухає то місто вперед. А якщо є людина, взагалі в нас ем, багато чого в спорті і в шахах, в тому числі, залежить від ентузіастів. Ну, якщо будемо відверто, немає такої підтримки ні від держави, ні від кого, то мусите самі шукати, рухати ті всі речі, рухати вперед самостійно. І якщо з'являються такі люди активні, позитивні, які люблять шахи і створюють, Е, Бо це людина, яка створює продукт. Я сам живу цим, створюю продукт у Львові шаховий. Я розумію, наскільки це важко, ну, тому що це дуже велика праця. Навіть організація такого однодневного турніру займає дуже багато часу організаційно. І, але наскільки це важливо для тих дітей, ви будете бачити, е, ви розумієте, плоди ми пожимаємо, поживаємо, ем, пожинаємо разом е, на тих чемпіонатах України, Європи і світу, тому що всі якусь крапельку вкладають в тих дітей, і тут, е, пане Микола, ваша заслуга теж дуже велика. І найважливіше, що, е, щоб у вас була завжди така енергія, ініціативність, е, яка рухає від турніру до турніру, бо я розумію, як це складно.
Дякую.